У нас є 8 загиблих людей, 70 травмованих, з яких 43 госпіталізовано. Серед госпіталізованих є 6 дітей, на жаль.
Мгм.
Станом на зараз врятовано вже 17 осіб було від початку ліквідації наслідків ворожого обстрілу в цілому. Тому роботи продовжуються і досі.
Це 17 врятованих з-під завалів, так? Чи Мгм.
Да, так. Ну, взагалі тут і або деблоковані, тут дуже сильна руйнація, ви можете побачити, от, наприклад, ця п'ятиповерхівка. Коли рятувальники заходили, бувало таке, що там двері просто були заблоковані, люди не могли вийти самостійно, тобто рятувальники і працівники всіх, в принципі, служб, які прибули на місце, допомагали людям.
Мгм. А 70 плюс постраждалих це з і навколишніх, так, будинків?
Це і взагалі по Києву, я вам скажу. Саме тут, якщо дуже міняється інформація, тому що тут люди звертаються потім самостійно ще за
Мгм.
Ти ж мені кажи, якщо
допомогою.
Була інформація про двох дітей під завалами, яких не могли знайти.
що.
Що з ними?
Ствердити не можу. У нас тут є батьки, з якими зараз працює психолог, тому продовжуємо пошук. Да.
Ну, пошук триває їх.
Підтвердити не можу, що вони прямо під завалом, тому що ми не знайшли. Ймовірно, ми знаємо, що під завалами ще можуть бути люди. Годину тому нам вдалося врятувати хлопця 29-річного, його госпіталізовано. Сподіваємося, що з ним і надалі все буде добре. Працюємо.
А хлопця знайшли під час хвилини тиші.
Не години, хвилина, так, з певний період часу рятувальники роблять тишу. Є ще неопізнана частина тіла, тому зараз буде судмедекспертиза для того, щоб з'ясувати, це дев'ятий загиблий чи ні.
Скільки може ще загиблих бути під завалами?
Немає у нас, на жаль, точної кількості.
А що мається на увазі, дев'ятий загиблий чи ні? Неопізнане тіло, але.
Неопізнана частина.
А.
Так, кінцівка. Тобто у нас є 8 людей, які вже опізнані, є кінцівка, частина тіла.
А.
І зараз буде тест, так, і будуть з'ясовувати, чи це чиясь загиблих, чи ні.